Житловий комплекс гайд парк відріал, велнес резиденція, старт продажів. Одеса залишилася без мера. Що я маю на увазі? Дивіться не так давно в мережі поширили петицію щодо припинення громадянства України одеського міського голови Геннадія Труханова. Знову ж таки, ми громадяни України. Звертаємося до вас із проханням розглянути питання щодо припинення громадянства України чинного одеського міського голови Геннадія Труханова у відкритих джерелах неодноразово з'являлися матеріали журналістських розслідувань, які містять дані Наявність у Геннадія Труханова паспорта, громадянина Російської Федерації і російського податкового номера. Ці факти свідчать, що Геннадій Труханов має подвійне громадянство, що суперечить конституції України, яка встановлює принцип єдиного громадянства в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією. Така ситуація створює потенційні ризики для національної безпеки і підриває довіру громадян до міської влади. Відстоювання Геннадієм Трухановим у публічному просторі вигідні. Дніх державі агресору наративів, а також захист пам'ятників, що містять символіку Російської імперії. А, також Лише підтверджує потенційний ризик від діяльності Труханова для національної безпеки та оборони держави. Ну і трагедія, що сталася в Одесі 30 вересня 2025 року, коли внаслідок зливи та невчасного інформування громадян про негоду загинули люди, що більше ще більше загострила недовіру до міського голови Одеси. Тож просимо вас забезпечити перевірку викладеного факту щодо подвійного громадянства Геннадія Труханова і у разі підтвердження застосувати передбаче. Чині закону механізми, ми переконані, що особа, яка має громадянство держави агресора, не може обіймати виборну посаду в Україні, так йшлося в петиції, яка на даний момент назбирала 28 тисяч 100 голосів з 25 необхідних. Ну і вже станом на е, цей день я можу стверджувати, що Труханов позбавлений українського громадянства, принаймні так свідчать джерела е, документу, який би. Або указу, який би це підтверджував, немає, оскільки е, підтверджених документів або указів про позбавлення того чи іншого персонажу е, громадянства не публікують на загал, оскільки вони містять е, особисті дані. Саме тому, навряд чи ми його побачимо. Але Підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб підготовлені відповідні рішення щодо них указ підписав. пишуть телеграм-канали з посиланням на президента Зеленського. Ну і власне знову ж таки. Тепер секретар Одеської міської ради або за пропозицію, не менш як третини депутатів, має скликати сесію міської ради для розгляду питання про дострокове припинення повноважень мера та ухвалення відповідного рішення. Ну або ж відповідно, тепер в Одесі буде. Також військова адміністрація. Зокрема, можемо бачити, що президент Зеленський доручив головнокомандувачу сирському розглянути питання можливого створення одеської міської військової адміністрації. Також наразі громадянства позбавили царьова і Сергія Полуніна. Президент Зеленський в цей самий момент повідомляє, що провів нараду щодо безпекової ситуації в деяких інших наших регіонах, і це принципові питання. Керівник служби безпеки України Василь Малюк доповів щодо протидії російським агентурним мережам і колаборантам. У прифронтових прикордонних регіонах, а також на півдні нашої держави, також підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб підготовлені відповідні рішення щодо них указ підписав. Пише президент Зеленський в своєму телеграм-каналі. І окремо також обговорили ситуацію на Дніпропетровщині. Подякував Сергію Лисаку, голові обласної військової адміністрації, за ефективну роботу на цьому напрямку та визначив для нього наступні завдання. Документи щодо цього незабаром також будуть. Ну тобто, вже можемо стверджувати про те, що президент Зеленський підписав указ про позбавлення громадянства мера Одеси Геннадія Труханова і ще раз нагадаю, царьова а також Палуніна. Сам мер Одеси Геннадій Труханов прокоментував цю інформацію про позбавлення його українського громадянства. Бачу, що інформація з'явилася в блискавка Одеса в телеграм-каналі. Ми також звернулися до Геннадія Труханова, до екс-мера Одеси, за коментарем. Тому можливо, знову ж таки матимемо можливість про це доповісти з перших вуст. Тож мер Одеси сказав: я буду захищатися. Я буду подавати до суду. Якщо суд не зможе вирішити, буду подавати до Європейського суду з прав людини. Сказав Труханов в коментарі. Чим фактично підтвердив позбавлення його громадянства. Ну і власне заявив, що буде тепер судитися, е, зокрема. Е, Чекаємо на е коментарі Геннадія Труханова. Ще і в на наш запит наразі ситуація виглядає так. Сказав, що їхати нікуди не буде, буде залишатися в Одесі, е буде значить оскаржувати і дуже впевнений в підтримці Одеситів. Хоча я думаю, що саме е знову ж таки Одесити назбирали всю ту е нескінченну кількість. Е Підписів під запитом до президента 28 тисяч 100 на даний момент, хоча більше 25, в принципі, було і не потрібно. Е, і тепер чекаємо на те, хто власне буде керувати Одесою в найближчій перспективі. Е, можемо знову ж таки сказати про те, що. Е, Міська рада Одеси має проголосувати за припинення повноважень Геннадія Труханова, керуватиме місто, містом, ймовірно, поки що, прес секретар міської ради від Слуги народу Ігор Коваль. Такою ситуацією є в Україні, такою вона є в Одесі. Ну і знову ж таки вітаємо це рішення, тому що ця історія була доволі довгою і розвивалася доволі довго в нашому просторі.